Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед CYCLONE RX. Велосипед на 26 колесах на алюмінієвій рамі. Є два розміри XS та S. Також є три забарвлення. Для прикладу показуємо такий графітовий, темно-сірий, матовий. Це темно-зелений, глянцевий. Гарно також виглядає. І ще є зелений матовий, навіть не знаю, подивитись на сайті. Дуже цікавий дуже колір. Рама XS підійде на зріст 140, 150, навіть 135 можна вже посадити підлітка. Рама S вже від 150 до 160-165 см. Кермовий винос тут алюмінієвий на 4 болти. Кермо широке 70 см. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси з зажимами, гальмівна ручка Shimano гідравліки і манетка на 8 зірок Shimano. Кермова тут Neco 1,1 8. Вилка алюмінієва, Юдінг, хід 80 мм, покришка 26 на 2,35 з універсальним протектором Kenda і подвійні алюмінієві обода. Втулка на промислових підшипниках, на ексцентрики, дискові гідравлічні гальма, розмір ротора і переднього, і заднього 160 мм. Гальма Shimano. Так виглядають. Ведуча пара тут на одну зірку, 32 зуба на зірки. Шатуни 165 мм, вони алюмінієві. Каретка на промислових підшипниках, картридж під квадрат. Задній перемикач Shimano Acera і касета на 8 зірок 11-40, це кількість зубів на зірках. Задня втулка також на ексцентрики, також на промислових підшипниках, і так виглядають гідравлічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. М'яке комфортне сидіння з м'яким наповнювачем. Так виглядає. Маємо дуже цікавий підлітковий велосипед уже доволі високого рівня, який має 1 на 8 систему з великою задньою зіркою на касеті, втулки на промислових підшипниках високого рівня Shimano, гідравліка стоїть, покришки Kenda. Дуже багато переваг у цьому велосипеді. Має 3 роки гарантії на раму, рік на обладнання. Придбати зможете в нас на сайті.
Безкоштовна доставка по всій Україні Новою поштою та Укрпоштою. Можна в оплату частиною, можна наложеним платежем, онлайн оплата і так далі, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.